З великим задоволенням запрошуємо всіх шанувальників футзалу на перегляд чергового матчу по ходу сьогоднішнього ігрового дня. У п'ятницю минулого тижня зараз Пастушок розібрався дуже впевнено. Пастушок пробиває гол! Як же ж чудово тут поклав на лопатки фактично усю команду. Зараз Рошак на Дицького. Простріл забивати можна було Олегу Вільгашу з цієї відстані або ж на Семенєва. Лучків, удар в ближній кут не по. На майданчика. Передача, удар, Білоус. Не завдав настільки точного удару. Гол 1-1! Хмурич пробив у ближній кут без шансів для Телесницького. У нас паритет. Юрій Лучків. Хто завдаватиме останнього удару у цій комбінації? Лучків, голу немає! Який момент! З Семенєвим атака через лівий фланг. Непогано Вільгаш, доска! Телесницький на добивання. Можна. Гра на зустрічних курсах. Ось ці гойдалки дуже імпонують. Там один Лучків, Пастушок виконує передачу. Голу немає! Який момент! Цю боротьбу спокійно Тоан на одного поліз, на іншого Лучків. По центру немає взяття воріт. Пасні на перехопленні Дицький розвернувся. М'яч під контролем у Павла Пастушка. Той у підкаті стелиться. Дицький! Гол! Як же ж розібрався, немов артист. Не знаю, театру оперного чи Марії Занко. Хороша розв'язка нас буде чекати у другому таймі зустрічі між Техваном та Едвантісом. Рахунок на праворуч Юрій Луч. Вертикальна передача. Там Вірт. В центральній зоні Роман Семенів прямує. Передача на Семенєва, той не забиває, оскільки виходить Вірт з воріт. Дицький. Його черга завдати хорошого удару по воротам суперника або ж покотити на Олега Вільгоша. Дицький. Передачу. Розпередача вимальовується на того ж таки Пастушка. Той б'є, який момент! Стійко! Пробачає Дмитро Пастушок супок своїх одноклубників, його можна зрозуміти. Семенів, ударна позиція, з доска ближній кут. Гратися з Юрієм Сементухом. Сементух в центральну зону, Вільгаш в один дотик, Сементух, ще одна передача, Вільгаш, доска над воротами пролетівся. Зараз на підбирання Олег Вільгаш. Ілля Білоус один в один проти Тона в ближній кут. Ще вони обмінюються думками з капітаном Техван. Вільгаш крутиться довкола своєї осі, яка чудова атака. Дицький оформлювати дубль можна, він забиває. 3-1. Ось, власне, не дограв десь Юрій Лучків, капітан команди Техван.
Захмарні. Зараз атака. Гра рукою у Юрія Сементуха. Ще одна спроба. Лучків пробив. Рошаку розвинути контрнаступ на ворота суперника. Семенів. Знову ж таки про того Сементуха. Мідик. Семенів. Ударна позиція. Голу немає. Знову стійка. Хоча передачу можна було віддати на того ж таки Вільгаша. Мідик. Дицький, це фол на жовтий. Ну для чого зараз обійняв Єгор Дицький суперник? Четверте командне попередження. Для Тимко розвинуть атаку правим флангом. Удар від Павла Пастушка повз ворота у останні хвилини поєдинку. Так, завівся, емоції взяли гору. Була удар, гол! 3-2! Не бачу момент удару Вірт. Ось тепер. Пастушок! Удар у суперника. Рошак. Зараз біжить вперед Вільгаш. Атака 2 в 1. Фактично Вільгаш пробиває, Телесницький на високу. Без фола підказує Віталій Багряк. Юрій Лучків 1 в 1 на Мар'яна Рошика. Піде швидше за все. Передача. Лучків по центру. Зустрічі Семенів. Передачу віддав Пастушок. Удар! Голу немає! Ні! Семенів не забиває! Який момент! Не пропустіть.